Друзі, всім привіт! Ви на каналі Zaspivaj, і давайте сьогодні спробуємо креслити, яким виглядає або може виглядати стратегічний план Європи, України, Сполучених Штатів у війні з Російською Федерацією. Так, звичайно, це лише мої припущення, які ґрунтуються на новинах, на тому, що відбувається, на якихось діях, навіть на заявах. І він, звичайно, може бути лише плодом моєї фантазії. Але що проглядається на сьогоднішній день? Беручи до уваги ті постійні удари, які наносять українські дрони по нафтогазовій галузі і військовій Російської Федерації, то є план знищити можливості економічні для ведення війни, і в цьому Європа допомагає переносом сюди виробництв зброї, постачанням зброї, закупівлею і тим, що не знімає санкції з Росії. Якщо в цьому плані Америка зможе прискорити цей процес, це буде вигідно для всіх. Якщо не зможе, то просто він буде йти так, як іде. А беручи до уваги також висловлювання Зеленського, це дуже складно, <laughs> звичайно, але теж він казав, що для повної окупації Донбасу потрібно буде ще 4 роки. Ну, тобто вони розраховують на те, що оборона наша стала таким чином, що навіть потроху завойовуючи якісь там території, Росія не зможе дуже швидким темпом щось нове окупувати. І за цей час, там, 4 роки, більше або менше, ось ці удари і економічне придушення, вони зможуть примусити Росію відмовитись від подальшої агресії, а в кращому варіанті взагалі припинити, повернути території і виплатити репарації. Тобто десь так виглядає те, що нас очікує. І є позитивний момент після зустрічі там на Алясці і у Вашингтоні.
було зрозуміло, що ну, Трампу натякають, що ти хочеш премію Нобелівську, значить треба пришвидшувати дії, треба якось там до грудня впоратись, а це означає, що буде посилення ударів, як я казав, і воно відбулося, але ну, не в тій мірі, як мені здавалося, воно буде. Тобто це набагато слабші удари з боку Росії. Я не знаю, чим це обумовлено. Можливо, насправді, можливості їх обмежені в виробництві нових видів озброєнь. Ну, лише безпілотники, як найдешевший вид зброї, вони зараз розвивають, тому ми бачимо не такі потужні ракетні удари, які вони були до цього. І ця тенденція зменшення, вона проглядається з 22-го року. Тобто спочатку там це були сотні ракет, потім десятки, і зараз там одиниці, іноді десятки, коли вони собі можуть дозволити. Ну, звичайно, наші збройні сили і сили там спеціальних операцій, і розвідувальне управління, і що там, і СБУ, вони роблять все для того, щоб, в принципі, ну, знищити економічний потенціал і військовий Російської Федерації, при цьому <clears throat> намагаючись не дуже покладатись на людський ресурс, тобто на армію. Тобто потрібна армія для оборони, в принципі, вона є, потрошки туди людей добирають, і ну, наступати якимось там піхотою, мабуть, не планується. Тобто планується придушити економічну військову потугу і примусити до миру. Скільки це займе часу, незрозуміло. Я казав, що ось Трампу підказали, що якщо хочеш швидше, значить домовляйся там швидше і приблизно до грудня, ну, тоді, коли буде Нобелівська премія вручатися. Якщо нічого не вийде, звичайно, то, ну, мабуть, він її і не отримає. А от якщо щось вийде, то така можливість з'являється. Тому можемо дивитись далі. В принципі, те, що удари стають слабшими, нас тільки може порадувати. Але у передзимовий період можемо очікувати, якщо є можливості Росії, то ударів по нашій енергетичній, газовій, якійсь там ще, да, інфраструктурі. Ну, не знаю, що там у них в планах військових.
Наступ, судячи з усього, буде продовжуватись в тих умовах і в тій кількості, які вони можуть собі дозволити. Ось приблизно так. Дякую, що подивились. Якщо у вас є свої думки, ви хочете написати, будь ласка, коментарі відкриті. Побачимося у наступних відео.